Сте переписали?
Твои, твои родители в православие верили.
Я не йду читати. Нащо сте переписали? Нащо сте
Катю, пой сюди. Тому що би до мацкалів не йшло.
Кто может
Ми проти мацкалів. Ми проти.
Проти мацкалів, все.
А гроші ніхто не дає з церкви.
Дайте поки Церкви православні. Все. Більше нічого. Кого сте завели до церкви?
Дві, дві церкви православна.
Видів, що на матку було. Раз обійшли церкву, другий стояв коло, другий стояв та служив парастас.
Раз церкву обійшли,
А другий обійшли церкву. Що це була за віра? Га? Раз.
Яка то то віра?
Яка це віра? Іди в стару церкву, подивись, що роблять. Хто входить раз в церкву, в якої церкви раз?
Слухай, чоловіче.
Чия це віра?
Файно.
Чию це віру запровадили?
Я свою.
Що це за віра?
Що це за віра, що раз церква, а другий е, піп парастас служив? Доки ви церкву обходили, а то був парастасик.
А який то був парастас? Або який то був парастас?
Я не знаю, який був, такий парастасик.
Парас, парастас, як парастас, коли парастас закінчив, туди, туди
Не приказуй, ту їм стояла, дивила, не приказуй.
Раз, правильно, раз, ну, це тричі ставали.
А чому
А чому?
Чому раз? Що це за віра раз?
Та то, то скільки б не обходили, та що вони приймають?
Три рази он де стару церкву.
Три раз, три рази.
Три рази.
Греко-католики, ще такої віри не було, бо раз церкву обходили.
Троє є.
На обході. Ми за Україну, нам Росії не треба.
Або гроші не дають.
Кивайте православну церкву, не
Та що, та що? Та росіяни сюди не прийдуть через нашу віру.
За гроші сте все майже зробили. Бо тоді за гроші казали,
Тільки би, тільки би хто взяв гроші, та тільки би йому Бог дав життя. Хто, хто брав гроші?
Ну,
Якщо, якщо за гроші.
Ну, та за що сте так борете?
А за Михайло Іванович не лаєте.
Добре, піп,
Не лаєте,
Люди, вы все православные, давайте зайдемте помолимся, а потом поговорим.
Поміняйте попа, но не церкву.
Ми попа не міняли, ми не хотіли міняти ні одного попа, ні другого.
Кить пив, недобрий.
За- Забрав, за- забрав, го- забрав владика і все.
Може попа поміняти, но нащо кивати церкву?
Це, це, була, це була ж у церкві, коли, коли був владика.
А кого поміняли владику?
Ну як котрий? Ну,
Оба два. І Хустський був, і Мукачівський були.
Ти це була туди у церкві. Ти це виділа, що владика відпрощався від людей.
Ну, та владика і Хустський
Владика повів, ви ся від мене відрікаєте, ми ся не відрікаємо від кого, ми ся відрікаємо від Москви. Люди му всі повіли.
Від Москви, так.
Видиш?
Від Москви ся
Ну і що, і владика з ними пішов, і наш
Ну,
Покажіть їм, покажіть їм документи, які раніше були. Покажіть людям документи, які раніше були.
Які у вас були та які теперішні. Покажи.
Покажіть, де там Москва була.
Знали, де писала Москву.
Документи.
Да, такі кажіть
Документи.
Піп даже не споминав Москву вже.
Як не споминав?
Не споминав ніколи. Туйся ніколи не поминав. Ніколи.
Москва, яка ся Москва споминає?
Не споминав, не приказуй.
Марк Хуський, наш закарпатець, уроджений з Закарпатської землі, Української православної церкви.
Є в синоді.
Є.
А в Москві є в синоді?
Ні.
Є.
Не є.
Є. І в Москві є в синоді.
Не може бути то, що він український архієрей, він синод Української православної церкви. Не було. Покажіть хоч один документ, що він там у синоді є.
Є ще якась у Тячівському районі.
Царь Давид в Иерусалим не пускал без бороды.
Де, де, де?
Буштині.
Шість у Буштині і ще десь там на Тячівщині. Бо я дивила інтернет. Шість церков по всій Україні сяких і зробили як ся. Це наша шеста.
Они вот этот священник заходит туда, и он как в театре.
Если то там будуть міняти.
Це театр тро- творили на матку. Нич лиш ходив із фотограф із відео, знімав.
Люди добрі, раз
Люди до церкви прийшли молитися. Люди не могли молитися з вами. Це з ним. Не знаю з ким. Люди не могли молитися.
Я, я за православие, за единое, за единое. Чтобы все одно было вот.
Но и мы за православие.
За то, что верили наши родители и деды.
И за Украину мы.
А они хотят оторвать эту церковь. Они хотят...
Хоче?
Вот, вот они ходят.
А?
Вот они ходят, они хотят разорвать эту церковь. Боя... Они хотят предать. Вот, они хотят предать своих родителей.
Я не слухаю, я, я слухаю то, що ви дивила в інтернеті.
Катю, Катю, ти розумна жона.
Я видивила шесту церкву, всяку зробили по Україні.
Ти розумна жона. Ти розумна жона, дай я собі покажу.
Я розумна.
У Тернополі зробили отакое.
Т- Тернопіль був.